Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одещина пережила наймасштабнішу атаку з початку великого вторгнення. Ракети влучили у ринок промислових товарів, де були склади з тютюном і фейерверками. Пожежу гасили 17 машин вогнеборців, оскільки вона була масштабною, понад 2000 квадратних метрів. Руйнувань зазнали житлові будинки. Чимало багатоповерхівок залишилися без вікон. Прилетіло і на Слобідське кладовище. Під ударом російських військових опинилися порти Одеса та Чорноморськ. Зокрема, постраждала зернова інфраструктура таких компаній, як Кернел, Вітера, CME, Ойджім Груп. Унаслідок атаки пошкоджено резервуари та причали Одеського порту. Як заявив Володимир Зеленський, російські терористи свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди. Він наголосив, кожна російська ракета – це удар не лише по Україні, а й по всіх у світі, хто прагне нормального і безпечного життя. Долучаємо до розмови Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Сергію, чого домагається країна-окупантка цими жахливими атаками? Це тиск на Туреччину та ООН, примушення до переговорів, чи вкрай агресивний прояв безпорадності, чи може будь-яка інша причина?
Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що це, відповідно, безпорадність, це ознаки тієї агонії, з якою Росія та її збройні формування стикнуться і вже стикаються найближчим часом. Ми бачимо, що жодних успіхів, не дивлячись на те, що, наприклад, на Східному фронті ворог зараз намагається проводити наступальні дії, але наші оборонці стримують, максимально стримують усі ці резерви, всю цю навалу, яка там і є, і не віддають наших позицій, то зрозуміло, що зернова угода і тим більше надзвичайна подія, яка сталася з Кримським мостом, вона була лише причиною для того, щоб Росія активізувала свої дії саме у Чорному морі. Це можна, звичайно, говорити і про тиск на Туреччину, на Організацію Об'єднаних Націй. Ну і зазвичай ми можемо говорити тут про тиск, намагання тиснути на Україну в тому числі. Що я маю на увазі? Звичайно, дуже багато вже версій існує, і вони всі мають право на життя. Чому саме портова інфраструктура? Тому що дійсно це ті об'єкти, які сьогодні приносили користь державному бюджету України. Це те, що давало нам підпитку, те, що давало допомогу для нашого бюджету, власне, це і для боротьби з російським агресором. Тому у ворога питання лише в одному, наскільки швидко він хоче це все знищити. Але якщо ми говоримо про такий собі спосіб натиснути на Україну, то ми прекрасно розуміємо, що ворог таким чином хоче закидати такий собі перший камінчик і долучити до так званого перемовного процесу саме нашу державу. Тому що з Туреччиною та з Організацією Об'єднаних Націй Росія вже підписувала угоду, на відміну від того, що не було жодних підписів під якимись, тим більше, спільними документами з Російською Федерацією. Тому хоче дійти до того моменту Росія, коли той документ по зерновій угоді, яка може бути там в найближчому майбутньому, щоб було чотири сторони: Україна, ООН, Туреччина, ну і, власне, Росія. Для чого? Щоб Росія теж була у цьому процесі на законних підставах. Адже до цього вона мала, я вже сказав, ці домовленості лише з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. Це дає прецедент, створює прецедент, коли Росія може і надалі потім говорити про те, що а давайте сядемо за стіл перемовин вже по справах військових, по справах російської агресії проти України. Тобто намагатися через цю вже зернову угоду, як через прецедент, тиснути на нашу державу і надалі. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що вище військово-політичне керівництво нашої держави все це прекрасно бачить і розуміє, не піддається і не буде піддаватися тут жодних сумнівів на ці провокації Російської Федерації. Тим більше, давайте говорити відверто, що оцей акт возмездия, як вони назвали щодо подій з Кримським мостом, це все надумано, тому що, наприклад, намагання атакувати зерновий хаб, який ворог атакував цієї ночі, це намагання було ще до надзвичайної події у Криму. Це перший момент. По-друге, судна перестали проходити Керченською протокою як мінімум за добу, а то й за дві до того, як відбулася надзвичайна подія в Криму. Тобто всі ці процеси, вони взаємопов'язані, і дійсно найголовніше – це намагання Росії створити прецеденти для тиску на нашу державу.
Сергію, от до сьогоднішньої ночі спочатку рашисти били ракетами, перепрошую, дронами, а потім ракетами, так? А цієї ночі все сталося навпаки. На що це може вказувати? Вони змінюють стратегію. Чому, навіщо?
Ну, стратегія незмінна, це намагання знищити українську державу і нас, українців, це зрозуміло. Але тактика, я б не сказав, що, знаєте, для мене особисто щось надзвичайно нове я побачив в тому, що сьогодні вночі зафіксувала Російська Федерація у своїх діях. Так, комбінована атака, атака у кілька хвиль з використанням того боєкомплекту крилатих ракет плюс шахеди, які наявні сьогодні у Росії. До речі, щодо ракет Х-22, які, на жаль, їх було декілька, які, на жаль, влучали, а також «Онікс». Ну, по-перше, «Онікси» давно дійсно не використовувалися. Це ЗРК «Бастіон», наземні комплекси, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму, давно їх не використовували. Ракета, про яку дуже багато всі знають, нагадаю, летить дуже низенько, важко піймати. Ну і, власне, балістика – це вже Х-22, потужна ракета, тому її теж надзвичайно складно збити. Надзвичайно. Тут мова ще і про, я буквально секунду перескакую, про більш сучасні системи ППО для півдня нашої держави, протиракетної оборони і, головне, кількість. Тому що Петріоти, наприклад, Х-22 можуть їсти, можуть їх збивати. Так от, що стосується саме оцієї тактики, яку ворог використовував, він дійсно працював на можливе виснаження нашої системи протиповітряної оборони, на те, щоб скоригувати в тому числі і удари, виявити системи протиповітряної оборони українські, вдарити туди для того, щоб врешті-решт досягнути головної мети – ударити по інфраструктурі портовій. Це, власне, те, про що ми сказали на початку нашої розмови. Тому стратегія, я вже сказав, вона незмінна, тактика так, вони намагаються зробити все, аби це війна, вони теж удосконалюються, ми це бачимо прекрасно, вони намагаються це зробити. Так от, щодо ракет Х-22, їх давно теж не використовували. От, власне, у мене була підозра, що цей боєкомплект, який накопичується, ми його побачили в дії, він все-таки готується десь ближче до серпня, коли у нас в державі буде відзначатися в тому числі і День відновлення української державності. Ви бачите, почали раніше, тому що приводів достатньо, і зернова угода, і Кримський міст, і неуспіх російської армії на фронті.
Угу. Сергію, одесити вже готуються до наступної тривожної ночі. Принаймні, це виходить з коментарів у соцмережах. Наскільки вірогідна чергова атака саме майбутньої ночі?
Ну, давайте так, я ніколи особисто не розподіляв, що цієї ночі буде, наступної не буде. Ми говоримо від початку великого вторгнення про високу вірогідність, про високі ризики саме ракетно-дронових ударів. А згадаємо, що дрони до цих ударів, до цих атак долучилися минулого року, влітку. Тоді якраз, до речі, Одеса стала першим таким, я перепрошую за порівняння, випробувальним полігоном для російської армії щодо шахедів. Ще ніхто тоді не знав, як з цим боротися, як його їсти. І тоді, до речі, у нас були прильоти якраз у портову інфраструктуру. Тоді, нагадаю, загинула одеситка, було влучання в адміністративну будівлю. Так от, ми говоримо про те, що ризики дроново-ракетних атак, вони залишаються на рівні високі. Навіть дивіться, коли немає в акваторії Чорного моря на бойовому чергуванні ракетоносіїв, то хто заважає росіянам вдарити, наприклад, з пунктів базування і те, що вони, врешті-решт, сьогодні, до речі, вночі і зробили. Причому це робилося цього разу з надводного корабля, а ми пам'ятаємо також про підводні човни, субмарини теж спокійнісінько можна робити пуски ракет морського базування типу «Калібр». І, власне, це ворог робить найчастіше саме по півдню нашої держави, а найчастіше по Одесі та Одеській області. Тому ризики є завжди. По-перше, ну давайте так, щоб нікого не лякати, хоча це нашим людям <laughs> важко пояснити. Дивіться, найголовніше, що треба пам'ятати, війна триває. Ну, що дивного в тому, що знову атакували? Для мене особисто немає нічого. Не зациклюйтеся на цьому. Пам'ятайте, що війна триває. Пам'ятайте, що перше правило безпеки – це відсутність паніки, і не менш важливе – це виконання правил поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Уже життя показало, вибачте за тавтологію, життями наших співгромадян, що необхідно йти в укриття, як мінімум правило двох стін, і до закінчення тривоги, я скажу так по-простому, не треба ніде лазити, не треба виходити на подвір'я і починати святкувати, що добре відпрацювали, наприклад, сили протиповітряної оборони. А так може бути декілька, хлопці працюють, їм честь, повага, але ви сидіть у схованці, носа не висовуйте, і всім буде здоров'я і буде щастя. Але найголовніше, не треба боятися. Війна. Війна, нам треба перемогти, переймайтеся оцим, і це найголовніше. Бережіть себе та рідних.
Дякую вам за поради і за нагадування про всі засади безпеки. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був на зв'язку з Live студією. Бережіть себе, обов'язково крокуйте до безпечних місць, укриттів, бомбосховищ або послуговуйтесь правилом щонайменше двох стін. Бережіть рідних і залишайтеся сьомим каналом.